Всім привіт! Приєднуйтесь, буду рада з вами поспілкуватись. Поки що починаю свій прямий ефір. Працюю на два телефони, на Instagram, на Facebook. Ось. Мене звати Наталя і я бізнес-партнер компанії Прове. Коротенько нагадаю для тих, хто недавно приєднався, що компанія Прове – це європейська компанія, яка працює по всій Європі і також Монголії. Пропонує дуже якісну натуральну продукцію, яка проходить дуже багато перевірок і сертифікована в Європі та в Україні. І пропонує також парфуми натуральні, пропонує косметику доглядову і декоративну, миючі засоби. Називається косметика для дому, тому що вони повністю натуральні. Навіть дуже швидко знищується їхня упаковка. Всередині те, що є, також дуже екологічне і не шкодить ні людям, ні тваринам. І також товари для здоров'я. Це БАДи і ще якісь деякі новинки, які недавно з'явилися. От про них сьогодні хочу вам розказати. Найперше покажу, тут в мене така невеличка посилочка, от поки приєднуєтесь. Хто є на ефірі, поставте мені якесь сердечко чи плюсик, щоб я бачила, хто є. Ось, буду рада з вами спілкуватися, пишіть свої питання. А я буду поки що показувати, що мені приїхало. Так, почну із таких давніших продуктів. Це шампунь. Ось посилочку я для себе замовила, тому що я користуюся всіма продуктами компанії Прове. Ну, майже всіма. Там деякі такі, чим я взагалі не користуюсь, там як підводка для очей чи олівець, то такого не беру, а решта всіма продуктами я користуюсь. Тому що спочатку треба користуватися самі, а потім пропонувати іншим. Ось, це є шампунь. Шампунь для волосся, який якісний, по-перше, не шкодить волоссю і дуже гарно миє його, робить його здоровим.
Відживлює, в кого погане волосся, таке посічене, відживлює. Зрізаєте те посічене і нове вже не робиться. Ось, безсульфатний шампунь. До нього також йде кондиціонер. Кондиціонер в мене ще є, тому я собі замовила шампунь. Користуємося всією сім'єю ось таким шампунем. Він дуже, між іншим, він дуже гарно пахне. І треба його зовсім трішки. Хто не знає, то підкажу, що шампунем голову миється два рази. Перший раз змивається там пилюка, те все, що зверху, а другий раз вже відкриваються, там такі <laughs> волосся є лусочки, відкриваються, і це все дуже гарно вимивається. Потім кондиціонер, і волосся робиться таке живе, таке пухнасте і, головне, здорове і слухняне. Ніде нічого не стирчить і нічого ніде не літає. Ось такий шикарний шампунь. Користуюся ним вже 2 роки. Далі покажу вам ось таку сироватку для обличчя. Ось, вже в 24-му році поставили такий знак, що це найкращий вибір жінок у 2024 році. Колагенова сироватка для обличчя. Вона йде в капсулах. Відкрию вам, покажу. Ось 10 капсул. Випала, ще є така штучка, щоб відкривати і не поранити пальці. Скляні ось такі. Бачите? Відкриваєте, очищаєте обличчя і наносите цю сироватку. Це рослинний колаген, і він дуже гарно впливає на нашу шкіру. Я ним також тепер постійно користуюсь. І бачу, як відживає моя шкіра і робиться кращою. Ось, це одноразово, але мені на 3 рази вистачає. Ставлю в холодильник, зранку і ввечері наношу перед тим, ввечері, як помила обличчя, і зранку також як змиваю, витираю обличчя міцеляркою і наношу цю сироватку. А потім вже крем і косметика. Їх є 10 штук, але вистачає надовго, тому що, я кажу, мені на 3 рази вистачає цього. Ось, шикарна річ, постійно замовляю собі і замовляють клієнтки, не тільки в мене. Всіх наших партнерів дуже гарно користується великим попитом ось ця сироватка. Якщо вам цікаво, хочете гарно виглядати, відживити свою шкіру, то пишіть мені в приват. І я вам розкажу, як можна придбати. І тепер переходимо до головного. В нашій компанії Прове з'явилися нові продукти.
Нові продукти для здоров'я, для схуднення, кому що потрібно. Його можна вживати просто для здоров'я, а можна для схуднення вживати. Це є кава. Ось така в пакетиках, вона розчинна. Але я вже спробувала, мені дуже сподобалось. Я не п'ю розчинну каву, але ця кава мені подобається. Крім того, там є ще багато додатків. Екстракт гуарани. Ось. І додатковий кофеїн і хром. Ось, бачите, не просто кава, а ще кава із мінералами. І вона дуже смачна. Ось, і я замовляла її в суботу, то ще була акція, мені додатково дали 3 пакетика додатково кави. Ось, тут є 20 штук, покажу вам. Ось. Пити можна в день тільки одну пачечку. Зранку собі встали, випили цю каву і їсти не хочеться, і енергія додається. Дуже класно себе почуваєте. І ще одну новинку покажу. Це ось такий білковий коктейль, або протеїновий його називають. Так, на два телефони показую, <laughs> тому ось так, щоб всім було добре видно. Ось така банка, 1,5 кілограми дуже смачного коктейлю. Це є, я відкрию, бо я вже його п'ю. Покажу вам. Тут є мірний стаканчик. Ось такий. Рекомендують 3 таких стаканчика, але мені вистачає 2. Насичує на півдня. Я собі на вечір п'ю цей коктейль і вже взагалі вечеряти, оце моя вечеря, більше нічого і не хочеться, і не тягне їсти, на ніч не наїдаєшся. І на солодке не тягне, якщо його вживати щодня, просто от для себе, не для схуднення, може вам не треба худнути, а просто для здоров'я ви можете це вживати один раз замість прийому їжі, чи зранку, чи на обід, чи ввечері. Не тягне на солодке, не тягне на перекуси. Випили цей коктейль, він з шоколадним смаком і тримає 4-5 годин, тримає, можна не хотіти взагалі їсти. До нього також є ось такий стильний шейкер. Ось, сюди насипаємо. Є навіть ось тут кришечка, щоб пити, бачите, є таке, є тут одна є ситечко, Але він розчиняється повністю холодною водою. Гарячою не треба, тільки холодною водою. Розчиняється повністю. Насипали, долили 250 мг води, скалатали і можна пити. Ось такий стильний шейкер. Хто хоче, може собі трубочку туди поставити, це вже неважливо. Але дуже-дуже смачний шоколадний коктейль. Ось. І крім того, що є ці продукти, вони з'явились недавно. Це все дуже класні продукти, тому що я довіряю своїй компанії, бо я користуюсь всіма продуктами і знаю, що вони якісні, натуральні. Компанія дуже ретельно підходить до виготовлення кожного продукту, до кожного. Чи це косметика, чи це миючі, чи це БАДи. У нас є дуже багато різних БАДів, а цей коктейль взагалі супер. І хочу ще розказати, що у нас 21 лютого стартує дуже класний челендж на 28 днів, такий марафон схуднення і здоров'я. Дівчата, це щось, розумієте? По-перше, з нами буде працювати тренер по фітнесу із Польщі, яка показує, які вправи робити, як їх робити, як працювати над своїм тілом. Далі буде працювати нутриціолог. Вона вже почала роботу. У нас є телеграм-канал, в якому вона щодня розповідає, що можна їсти, що не можна, як відкоригувати своє харчування. Як вона також користується ось цими продуктами, вона їх вживає, сама вживає, сама випробовує, і в неї дуже гарні відгуки. Ось, і також рекомендує нам. Ще не почався марафон, а вона челендж, а вона вже нам розповідає, як правильно харчуватися. Ось, а далі, думаю, буде ще крутіше. Також ще буде індивідуальні будуть консультації, кому буде потрібно. Це дуже класно. Я навіть не можу сказати, скільки коштує робота з нутриціологом, ну це дуже дорого. А в компанії для своїх бізнес-партнерів, для своїх клієнтів вона працює безкоштовно. Тобто роботу нутриціолога оплачує нам компанія. Це дуже класно. Давно хотіла <laughs> спробувати з нутриціологом працювати, а тут бачите, як вийшло, що взагалі можете безкоштовно. Ви купуєте продукти, ви їх вживаєте і маєте тренера дуже крутого, яка працює в Польщі з багатими людьми, і в тому числі і з власницею компанії Катажиною Травінською. І маєте нутриціолога, який буде з вами працювати протягом 28 днів.
І ще одне таке, буде підтримка також всіх дівчат, які будуть знаходитися в цьому чаті, будуть брати участь у челенджі. Розповідаємо одна одній, які результати, який результат від коктейлю, чи їм сподобалася кава, це все один одному ми розповідаємо, підтримуємо один одного і думаю, що далі буде ще крутіше із початком цього челенджу. І також для тих, хто купив продукти, користується ними, будуть ще призи. І для тих, хто також будуть подарунки для тих, хто найбільше, так думаю, найбільше скине кілограмів, <laughs> в кого будуть найкращі результати. Ось, тому, дівчата, приєднуйтесь. Безкоштовно можу приєднати вас до цього чату в Телеграмі. Ви собі вже можете приєднуватись, можете читати інформацію про продукцію, яка буде використовуватись в челенджі. Будете знайомитись із Яриною, нутриціологом, будете знайомитись з нашими дівчатами. І це буде дуже-дуже крутий челендж. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені в приват, запрошую вас і будемо худнути разом. Я вже маю такі невеличкі результати від вживання цього коктейлю. Ось трошки коригую своє харчування. Ну, знаєте, кажуть, що можна там не їсти хліба, не їсти солодкого і ти схуднеш. Але це неправда, не всім це підходить, особливо коли вам за 40 чи взагалі вже 50. Дуже важко худнути. Навіть якщо ви нічого не будете їсти, то та вага, і ви схуднете трошки, то вага потім дуже швидко назад йде. Ще кажуть, що якщо нічого не їсти, то організм навпаки накопичує жир, бо він думає, що у вас немає їжі і треба якось підтримувати вас. Ось тому ми будемо худнути поступово, ми будемо працювати над собою, будемо їсти правильно. Ось, нам вже навіть розказують, чим можна замінити одні продукти на інші, щоб не було шкоди для здоров'я і одночасно була користь. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, пишіть мені в приват, я вам все розкажу, як можна придбати цю продукцію і можна навіть отримати знижку на неї. Так, ще забула сказати, що в цьому коктейлі, крім білків і протеїнів, є ще дуже багато вітамінів, 26 вітамінів і мінералів. Тобто, якщо би ви окремо купували кожен вітамін, кожну упаковку вітаміна, то ви би, напевно, по 10 штук цих таблеток за раз ковтали. А так ви просто випиваєте один коктейль в день чи два, як вам буде зручніше. Отримуєте всі мікроелементи і вітаміни.
Будете здоровішими. Зараз тим більше всякі віруси ходять, люди хворіють. А чим більше буде... Так, секунду. Чим більше вітаміни краще вживати, знаєте, коли ви здорові, коли ви ще не захворіли, потім вони вже менше користі приносять, ви вже лікуєтесь. Тому краще вживати нормальну їжу. Привіт, Таня. Краще вживати вітаміни ось з цим коктейлем один раз, аніж ковтати 10-15 таблеток. І бути здоровими, худнути разом з нами. Тому приєднуйтесь, дівчата. І хлопці, думаю, теж, якщо захочуть схуднути, теж можуть приєднуватись. Ми беремо в наш челендж усіх. Додаю в Телеграм, там знайомитесь, і 21 лютого ми починаємо. Ну, пишіть мені в приват, я вам все розкажу. І до нових зустрічей. Може, є якісь питання, дівчата? Якщо є якісь питання, пишіть. Якщо не хочете. <laughs> Так, Таня, так, о, дякую, що ти пишеш. Так, це вітамінна бомба, бо справді тут дуже багато вітамінів. Я знаю, тому що я окремо купувала вітаміни. По-перше, купувала їх в аптеці, деякі я, бо в нас в нашій компанії поки що таких нема. Але я просто не знаю, чи вони діючі, ці вітаміни, що в аптеці продаються. Тому що от недавно розказувала знайома, що в неї був тиск високий, їй виписали одні таблетки, вона п'є, не допомагає. Їй виписали другі таблетки, вона п'є, не допомагає. Прийшла до третьої лікарки, а ця їй каже: а ви ж не знаєте, що ви пили. Може, там якась крейда, може, якийсь простий порошок, а не ліки. Тому аптекам я не дуже довіряю, я довіряю компанії Прове. Я вживаю тільки її вітаміни, її БАДи, товари для здоров'я всі. І, чесно, коли в мене деякі знайомі хворіють по кілька разів за рік, я не хворію. Ось, я собі працюю, гуляю, займаюся своїми справами. Ось, тому, дівчата, кому цікаво, пишіть, вже пишіть мені в приват. І я обов'язково з вами зв'яжуся і все вам все розповім. Ну і до нових зустрічей. Пишіть мені. Па-па!